Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя. І зараз у нас буде цікаве таке. <laughs> Це, знаєте, я зараз їду на прибирання, точніше, мене чоловік везе на прибирання. Чоловіка звати Слава. Ми знаходимося в Португалії. І я знайшла собі людину на прибирання. Точніше, він мене знайшов. Я виставила свої послуги на прибирання в одній групі. І він написав: давайте сьогодні. Я його не знаю, не знаю, хто він, що він. А ну-ка. Прервали відео, бо тут поліція і щось вони роблять, там розмітку якусь і не пропускають нас поки що. То не хочу знімати камеру на них. Ми вирішили повгадувати, хто на мене там чекає. Це так прикольно, ми так часто робимо. Хто може бути в квартирі, яка там, ну, що там взагалі робити треба. Ось, і я гадаю, що там буде чоловік десь років 35, в нього немає дружини, в нього немає дітей, в нього немає тварин. Я думаю, що він там живе один в цій квартирі. Ну, це моя така думка. А ось що думає мій чоловік Слава, зараз ми дізнаємось. Що ти думаєш, хто там буде?
Я гадаю, що там буде людина десь років 45. У нього є родина, але вона була десь у відпустці. І у нього є коти і собаки.
Угу. Угу. Бачите, наскільки різні у нас думки, хто може бути. Але ми про цю людину взагалі нічого не знаємо, просто знаємо, як його звуть і його номер телефону, і все. <laughs> То скоро дізнаємось, хто на нас чекає, точніше, хто на мене чекає. Да, в кого я буду прибирати сьогодні. Скоро вам про це розкажу. <laughs> Їдемо вже назад з прибирання. Чоловік мене просто відвіз, а сам поїхав по справах в будівельний супермаркет. Ну що, як вам сказати, ми не вгадали знову. Ні я, ні чоловік. <laughs> Ось так от.
Чоловік, до якого я приїхала прибирати, ну йому точно я не знаю, скільки років. Може 35, може 38, може 40. Я не знаю, скільки йому років. Ось він проживає один, тварин в нього немає, дітей в нього немає. Дуже приємний, дуже все було затишно. Але знаєте що, на це ніхто не очікував. Коли він дізнався, що ми приїхали з Нідерландів, він сказав: а давайте побалакаємо <laughs> замість прибирання. Ну, хоча це вже був закінчення прибирання, але все одно він сказав: давай поспілкуємось. Ось, тому що йому дуже цікава тема Нідерланди, йому там подобається, і він би, можливо, навіть туди переїхав, наприклад. І він запросив випити кави, пообідати з ним. Ну, я не обідала, я просто каву почала пити. Але я йому кажу: sorry, за мною чоловік вже приїхав, тому що ми, ну, на 2 години домовились, 2 години прибирання. За мною вже чоловік приїхав, і мені треба йти. А він каже: а хай чоловік заходить в гості також на каву. Уявіть, так? <laughs> Чоловік був в шоці також, <laughs> що це можливо. Він пише мені, мій чоловік Слава, що серйозно? Зайти на каву? Правда? Ти не шуткуєш? Я кажу: ні, я не шуткую, заходь. Типа, і кажу, куди? Ну так, ми сиділи разом десь, я не знаю, може хвилин 30, 40, 50 і спілкувалися за кавою з фініками про життя наше в Португалії, в Нідерландах, взагалі наші думки з приводу Нідерландів. Ну, тобто це була просто бесіда, ну, і познайомились з дуже гарною людиною, дуже приємною. Коротше, це було, ну, дуже цікаво. Я ніколи не думала, що таке може бути, але це трапилось. Це дуже прикольно. <laughs> А ось, з приводу прибирання, всі питали в мене в чаті, в коментарях, скільки я там заробляю, яка сума прибирання і тому подібне. Я виставляю своє оголошення іноді в одному чаті, що можу прибрати вашу квартиру, і ставлю ціну 15 євро за годину. Є дешевше прибирання 10 євро. Ну, я вважаю, що це дуже мало, я себе не оцінюю на 10 євро. Я би ставила більше, але риночна вартість приблизно там 10 євро. Я ставлю 15 євро. Ось, в мене вже було два замовлення. Це взагалі для мене, ну, двоє незнайомих людей. Ось сьогодні цей чоловік, і до цього був інший чоловік.
Через 300 метрів. На кільці перший з'їзд.
Тобто сьогодні прибирання тривало 2 години, а до цього прибирання тривало 3 години, тому що квартира була більше. І мені заплатили 50 євро за 3 години прибирання. Це не біля дому нашого, там, де ми живемо. Нам треба добиратися, ну, зручніше на авто, звісно, тому що на автобусі дуже довго виходить. Це годину їхати на автобусі в одну сторону. Хоча це там 12 кілометрів, на машині їхати це, ну, 15-20 хвилин. Це якщо там з урахуванням якогось трафіку і тому подібне. Ось, тому Ось такі суми.
На кільці перший з'їзд на Авеніда Марджинал.
Звісно, що прибирання це завжди потрібно, тому що всім потрібно прибирання, люди там самі не прибирають, наприклад, і їм потрібно прибирання. Це дуже потрібно. Тому завжди можна знайти, і я впевнена, що в мене ще будуть замовлення на прибирання. Я про це навіть, знаєте, не парюсь. Я знаю, що воно просто буде, і роблю свою справу. Тобто мені там два прибирання на тиждень, чи три, наприклад, мені цього достатньо. У мене на постійній основі є офіс, один раз на тиждень я прибираю. Ну і так серед тижня одне-два прибирання, і поки цього достатньо для того, щоб якісь додаткові кошти були.
Через 1,5 кілометрів.
Якраз це покриває
Поверніть ліворуч на Руа Сампайо Бруно.
розходи на дитячий садочок Лєри. І окей. Ось. А так, якщо казати про зарплати, то якщо, наприклад, прибиральниця працює на постійній основі, наприклад, навіть десь в родині, то їй платять в місяць, якщо вона працює 5 разів на тиждень, там з 9 до 5 чи до 6 вечора, то сума оплати приблизно 900 тисяч євро. Ось, ну, тоді взагалі вважається, що година прибирання там копійки коштує. Ну, не знаю, це якось дуже мало, звісно, але я розказую то, як є, в принципі. А що стосується роботи там майстрів по меблям, чи щось, якісь там, знаєте, механіки, машини крутять, а це те, що тут дуже популярно і можна заробляти кошти. То заробітня плата таких майстрів коштує, і вони отримують приблизно
Через 300 метрів. Використовуйте ліву смугу, щоб повернути ліворуч.
від 1500 і вище. 2000 євро – це вважається дуже хороша зарплата тут. Це прям дуже хороша зарплата. Вище, ну, можливо, є вище, але це дуже рідко, щоб була вища заробітна плата. І зараз я приїхала на зупинку електрички, що курсує між Кашкайш та Лісабон. І це зупинка Паку да Аркош. І оця штука така довга, це мала бути як канатна дорога, <laughs> яка з'єднувала мала бути торгівельний центр, який тут є, Оейраш парку, з низом, це там електричка, куди приїжджає. Я саме не знаю, звідки мало це було точка відправлення, але типу із-за потоку там людей, які мали приїжджати в торгівельний центр, то це мала ця канатна дорога якраз туди людей довозити. Ну, це взагалі прикольна ідея, але вона Виявилась поки що <laughs> недоступною. Її не доробили, щось там передумали, і по ітогу вона не курсує, вона не працює, її не зробили. А так зупинку саме цієї канатної дороги в торгівельному центрі я вже бачила. Я, здається, навіть їй показувала, що там колія йде з панорамної площадки такої, і там мала бути зупинка. Але нічого не працює. Ну, взагалі цікава ідея. Ось це також вона, її ракурс. Ну, вона довга така. Я взагалі приїхала на свою роботу, те, що я прибираю офіс раз на тиждень. Я сьогодні добралася своїм власним транспортом, мається на увазі поїздом, електричкою. Взагалі по часу дорога займає від місця дому до місця прибирання 35 хвилин. Але я сьогодні спізнилась на потяг. Ну, я наче прийшла вчасно, і він поїхав вчасно. Але я планувала, що він <laughs> трошки запізниться, хоча б на хвилинку. Бо зазвичай так і буває. А сьогодні він приїхав вчасно. <laughs> Зато я так поспішала, бігла на станцію. І потім, коли побачила, що він поїхав, то я забула пікнути свій проїзний, свою картку для проїзду. І я дочекалась наступного потягу, я навіть про це не думала. А наступний був через 20 хвилин. І вже майже доїхала до своєї зупинки. І така, блін, я забула білетик пікнути. І думаю, раптом контролер. <laughs> Ну, благо, нікого не було. <laughs> Все нормально вийшло, я доїхала, вийшла на зупинці. Але це такий перший момент, що я забула. Я так спішила просто. <laughs> Отак от. Це також ця канатна дорога. Далі вона курсує вище і вище.